Вечная слава героям, воинам, погибшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. 1941-1945 год. Это, наверное, герої, оті воїни Сталіна, воїни СССР. І поки такі пам'ятники будуть стояти в Україні, то, звичайно, що Україну буде важко побудувати в Україні. Тому ту всю заразу треба валити, треба. Валити і не соромити. Це є воїни, оці всі. Вони всі воїни Сталіна, які воювали за утвердження СРСРу тут. І, звичайно, що того пам'ятника, ну, то символічний пам'ятник, там прізвища всякі різні довільні, його тут бути не повинен. Не місце отаким нікчемним паршивим пам'ятникам в Україні. Лише ті пам'ятники, які возвеличують українську зброю, українську силу, український дух, українське військо, і мають право бути в Україні, і повинні бути в Україні. Слава Україні! Слава українському народові!